Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Як завжди, зненацька прийшли холоди. Ще вчора було досить тепло, сьогодні вже на вулиці знаходитись некомфортно. В цьому відео я хочу розповісти за одну дію, яку ми завжди робимо з багаторічними рослинами на ділянці до настання стійких холодів. І також в загальному розповім, що змінилося на нашій дачі за цей час. Змін доволі багато, тому що зараз напружена така підготовка до зими, треба багато чого зробити. Зранку сьогодні вже було пониження температури до плюс 5, зараз плюс 10, але поривчастий холодний вітер нам нагадує, що зима вже не за горами. Що змінилося на нашій дачі? По-перше, ми сьогодні викопали батат.
I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm gonna dance.
Врожай зараз подивимось, який ми звідси викопали. По-друге, ми підготували до зими кущі лохини.
I'm gonna dance by myself like nobody's watching. Don't really care if my rhythm's off, 'cause I'm gonna dance like nobody's.
Висадили ми рослинку нову на свою дачу. Горобина, звичайно, червоноплідна, з закритою кореневою системою. Гарна рослинка, яка буде рости у нас на газоні і радувати нас своєю красою. Вже прибираємо клумби з однорічниками, з під однорічників, точніше, кану ще не викопали, днями буду викопувати і коренища оці на зберігання закладати вже в відповідні умови. Ось ці клумби готуємо до висаджування тюльпанів. Пару слів за полуницю. Дуже багато нав'язаної ягідки. Ось і така, і така, і цвіту дуже багато. Шкода, шкода, що йдуть холоди. Я спочатку хотів накрити спанбондом, ось таким міні-парничком, але потім подумав, що не буде під ним вентилювання достатнього. І одразу сіра гниль їх все одно зіпсує ці ягідки, вони не будуть далі розвиватися по холодах під спанбондом, і рослинки захворіють. Тому краще хай все відбувається природнім шляхом. Скільки будуть плодоносити, стільки будемо їх вживати. Підготували грядку до висаджування часнику. Після 20 жовтня розпочинаємо висаджування, друзі. Давайте разом висаджувати, не пропустіть, будь ласка, буде відео.
Остання фацелія, яку сіяли, скоріш за все, не встигає вже вирости до потрібних розмірів, щоб спрацювати в якості сідерата. Ту фацелію, що сіяли трішки раніше, вона все ж таки встигла, 20-25 см виросла. Будемо перекопати її туди, культивувати. Цвіте лаванда, красунечка наша, ось такі кущики. Це нас пригостили знайомі, підписники наші. Також прибрали, тут у нас стрічка петунії росла кущової, ми її вже прибрали. І давайте зайдемо все ж таки в теплицю. Тут є що подивитися, коротенько. Ось тут фацелія була посіяна. Сходи ми отримали, але вони маленькі, як на вулиці. Тут я не переживаю, тут не хвилююся, тому що ми закриємо теплицю і повільно, але все ж таки фацелія буде підростати, буде розвиватися. Викопали днями цибулини амарилісів. Амариліси не зимують в наших умовах, вони одразу вимерзають. Ось це цибулини ми купували навесні. До речі, купували в інтернет-магазині Florium. Дивіться, які красені. Цвіли вони все літо. Ось такі вони великі і потужні. А ось ці цибулини, вони також з Флоріума, але цим рослинкам вже 2 роки. Ми їх замовляли, коли тільки купили дачу. І вони у нас росли безперервно в великому довгому горщику. 5 рослинок росли, а останні кілька місяців росли на клумбі в садочку. Зменшились трішки, нічого страшного, наростимо, будуть радувати своїм цвітінням нас далі. Зараз вони тут підсихають, поки відійдуть всі органічні сполуки в цибулини. Цибулина трішки збільшиться і наповниться цими поживними речовинами. І ось батат, врожай, який ми отримали, що я показував на початку відео. Ось такі красиві клубні бульби, ось така краса. Відео окремо я знімав, кому цікаво за батат, можете подивитись, як ми його викопували. В кімнаті зараз розбираємося з цибулинами тюльпанів, розклали їх по сортах, як будемо висаджувати, вже є думки. Будемо перед висаджуванням замочувати. Обов'язково також буду показувати. Багато замовили в цьому році, багато у нас цибулин тюльпанів залишилось з минулого року, ті цибулинки, що ми вирощували вже на своїх клумбах. Так що клумби обіцяють бути яскравими та красивими. До речі, всі тюльпани ми завжди замовляємо в інтернет-магазині Florium. Хто схоче вирощувати разом з нами таку красу, залишу посилання в описі під цим відео. По промокоду "Нашадача" отримаєте знижку додатково мінус 10%.
І нарешті головне, за що я хотів розповісти в цьому відео, це те, чим я був зайнятий сьогодні цілий день. А зайнятий я був тим, що проливав всі багаторічні рослини, які ростуть на нашій дачі, розчином монофосфату калію з розрахунку 20 грамів монофосфату калію на 10 літрів води. Ось майже цілий кілограм я і розніс під кожну рослину багаторічну, яка росте на нашій дачі. Коротенько хочу розповісти, в яких кількостях під які рослини, щоб ви орієнтувались. Ось для прикладу сосна малинка 10 літрів розчину. Ось така гортензія 10 літрів розчину під неї. Ось ця верба 10 літрів розчину під неї. Ось ця красуня, королева нашого садочку, Pink and Rose, ось ця гортензія 10 літрів також монофосфату калію розчину під неї виливав. Ось ці смарагди, ось ці туї, також під кожну рослинку по одному ведру я вилив цього розчину. Лохина раніше трішки ми робили з ними трішки по-іншому. Ось під цей клен псевдоплатановий я вилив 20 літрів монофосфату калію для того, щоб він гарно перезимував. Підживлення розчином монофосфату калію до настання холодів всіх багаторічних рослин, які ростуть на ділянці, допомагає їм значною мірою підвищити стійкість до не досить сприятливих зимових умов. Вони гарно перезимують і на наступний рік вони швидше підуть в розвиток і раніше розпочнуть нас радувати своєю красою. Так що, друзі, якщо є можливість, зробити це неважко. Я розніс ті відра за півдня. Більше все ж таки ось ці ямки робити. Кожну рослинку треба оздобити трішки, щоб не розливалося, і все за призначенням донести до кореневої системи. Так що побігайте, поки є час, а потім будете задоволеними результатом навесні, як перезимують ваші рослини. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!